Привіт, мої дорогі глядачі! З вами знову Наталія Мушикова, і ми продовжуємо про парфуми. А точніше про парфумерні сімейства. Сьогодні друга частина. Я була вражена і здивована, наскільки вам сподобалася ця тема в попередньому випуску. Дуже вдячна за ті коментарі і відгуки, які ви залишали. Але традиційно знову нагадую про вподобайки, які дуже підтримують канал. І запрошую підписуватися. Я така щаслива, що наша парфумерна спільнота росте. Я рада кожному новому глядачеві. Ну і на цьому, мабуть, вступна частина завершена, а ми переходимо до смачного, до ароматів, точніше до парфумерних сімейств. І розпочнемо із східного сімейства ароматів орієнтальних. Ну і це, як відомо, всі оті спеції, густі смоли, бальзами, рахат лукуми, золота парча, синій оксамит і арабські казки «Тисяча і одна ніч». Це якщо образно, звичайно. Ну а технічно в таких ароматах будуть відчутні ноти амбри, ванілі, прянощів, ладану, анімалістичні ноти, табачні відтінки. Ну і характерною особливістю таких ароматів буде солодкуватий, а то і солодкий присмак. Ну і для прикладу я взяла потрясаючу амбру. Якщо чесно, то Ambre Sultan для мене і є відображенням всього бренду Serge Lutens. Тут просто якась іконічна, солонувата, натуралістична амбра, мирра і лавровий лист, який робить цей аромат особливим, і, звичайно, гора спецій. Одним словом, прогрітий жарким сонцем і гарячим повітрям пустелі Близький Схід. Або це може бути аромат Back to Black від бренду By Kilian, який пахне неймовірним табачним медом і перезрілою черешнею або вишнею. Аромат непростий, але східного солодкого серця у ньому з горою. Далі можна йти прямісінько до бренду Amouage, де навіть флакони формою нагадують мечеть. Там є справжні скарби, чого тільки вартий аромат Interlude, наповнений спеціями і ладанами всього світу і пікантною ноткою грецького горіха. Потім у бренду є дві трояндові легенди – Lyric та Epic. Перша – троянда в ладанах, а Epic – це троянда у спеціях і смолах. Є також дві жасминові легенди, які я вам покажу – Ubar та Portrayal. Ubar – це просто розкішний тягучий жасмин з такими злегка анімалістичними нотками. Ну а Portrayal – це жасмин бальзамічний з бальзамом елемі і табачними відтінками. Обидва просто неймовірні. Іноді бренди випускають окремі східні колекції. Така є, наприклад, у бренду Guerlain, і називається вона Le Absolu d'Orient. І там цілий калейдоскоп ароматів, обіграних на східний лад. Там є і ладан, і сантал, і мускус, і амбра, і спеції, і ще багато чого прекрасного. Мені, до речі, дуже подобається аромат Musc Noble.
тобто благородний мускус. В цьому ароматі парфумер Тьєррі Вассер постарався на славу і дуже красиво обіграв мускус, додав троянди, шафрану, ноток шкіри і навіть альдегідів трішки капнув. Композиція вийшла дуже цікавою, дуже насиченою і дуже східною. Потім на тему ванілі я вам покажу аромат, який називається Ваніль де Таїті, тобто таїтянська ваніль від бренду Perris Monte Carlo. Це солодка, тягуча гурманська ваніль з нотками квітів, жовтих квітів іланг-ілангу. І цей аромат, який відносить мене в дитинство. Кажуть, що в ньому є анімалістичні нотки, але на мій смак вони не анімалістичні, вони просто дуже тягучі, такі солодкоквіткові і справді ванільні. І чимось мені нагадує шампунь кря-кря з дитинства, може тому в мене визивають такі позитивні емоції цей аромат. Ну і я тут мало не забула про легенду, класичний шалімар у мене в концентрації Eau de Parfum, ось де справжній синій оксамит, і це аромат, якому в 2025 році виповнюється 100 років, юбіляр скоро буде. Шикарний аромат, звісно, його не просто носити, але шалімар то шалімар. І давайте завершимо неймовірно красивим, я б сказала, делікатним представником східного сімейства, ароматом з традиційною назвою від бренду Chopard Miel d'Arabie, тобто арабський мед. Ну, я б сказала, що це скоріш за все не про мед в чистому вигляді, а про терпкий чай з додаванням спецій, меду і гранату. І ми з вами рушаємо далі до ароматів шкіряних і розбираємо шкіряне сімейство. Мабуть, я пропущу деталі і особливості шкіряного ремесла і чим все те пахло в середньовіччі, але саме шкіра зіграла важливу роль у становленні парфумерного виробництва у Франції. Специфічний запах шкіри перебивали ароматичними маслами, і вже готові вироби пахли приємно. І якраз в той час ароматизовані рукавички набули неабиякої популярності серед заможних. Ну а тепер про несподіване. У шкіряних ароматів є все, окрім шкіри. Із шкіри тварини неможливо отримати ефірну олію, тому парфумери вправно імітують ноти шкіри в ароматах за допомогою синтетичних і натуральних інгредієнтів. Тож до натуральних компонентів належать перше – березова кора, з якою отримують дьоготь і пахне все те вогнем, димом і трішки кирзовими чоботами. Яскравими представниками ароматів з використанням березової кори є, наприклад, Cuir de Russie від бренду Chanel, це бутикова лінійка Chanel. Аромат був створений ще на початку ХХ століття, але і по сьогоднішній день вважається таким взірцевим представником дегтярної шкіри.
Із сучасних ароматів з використанням березової кори я б назвала, наприклад, Falcon Leather від бренду Matière Première, і там така димність і такий впізнаваний цей акорд. Дуже рекомендую з ним познайомитися. Якщо ви хочете відчути, що таке справжній birch, то вам до аромату Falcon Leather. Ну і також ще трішки раніше створений аромат Black від бренду Comme des Garcons також є яскравим представником такої дегтярної шкіри. Наступний натуральний компонент – це лабданум, один з моїх найулюбленіших. І це звучання амброве, трішки димне і при цьому м'яке і тепле. Я вам покажу одразу двох представників. Звичайно, це мій найулюбленіший аромат з бутикової лінійки Chanel Le Lion. Тут неймовірно красиво обіграна шкіряна нота, вона передана якраз таки лабданумом. І кажуть, що це така сучасна інтерпретація Шалімару. Так, подібність є, але це так сучасно і так красиво, супер. Раджу знайомитися. І ще один представник лабданумної шкіри, який є в моїй колекції, це Orchid Leather від бренду Van Cleef & Arpels. І тут якраз лабданум звучить більш димно, дещо грубіше, але в старті є фруктові відтінки, сливові відтінки, і вони дуже красиво поєднуються. Подібне звучання я ще вгадую в ароматі Fleur Oriental від бренду Comme des Garcons. Я вважаю, що красивий аромат, і так незаслужено його обходять стороною, але також рекомендую і Fleur Oriental. Шкіру рідше, але також можуть передавати стираксом або бензоїном. Це такі ароматичні смоли з амбрових дерев. І, відповідно, звучання солодке і пряне. Яскравим представником такої бальзамічної шкіри є аромат Кафтан від бренду Yves Saint Laurent. Останній натуральний інгредієнт, він же самий хардкорний, він має дуже анімалістичний і різкий присмак, це кастореум, або ще, як його називають, боброва струя. Яскравими представниками, от завжди, коли кажуть боброва струя, для мене це взірцеві, я вам показую Антеус від бренду Chanel. Дуже красивий такий чоловічий аромат, брутальний. Ну так, кажуть, що він брутальний, але для мене він такий високоінтелектуальний. Антеус з яскравим касторіумом. І в пару до нього, то вже справжній брутал, аромат Ятаган від бренду Caron. Його зараз не просто знайти, але якщо вдасться знайти, ви одразу відчуєте, що то таке боброва струя в ароматах. Ну і синтетичний інгредієнт, яким зображають шкіру, це хімічні речовини, хіноліни, а найпоширеніший і найпопулярніший серед них той самий ізобутилхінолін, про який ви дуже часто чуєте в описах до шкіряних ароматів. Ізобутилхінолінова шкіра звучить дуже землисто, зелено, грубувато, вона дуже хлистка, от я кажу, подібна до удару шкіряного батога.
Іноді має ветиверові відтінки, іноді має табачні відтінки, іноді нагадує дубовий мох. Але часто таку шкіру обігрують квітковими нотами, пудровими нотами, і ми вже отримуємо щось таке галантерейне або і взагалі замшеве. Можна, звісно, пригадати і розпочати із культового аромату Банді від бренду Робер Піге, який, власне, і започаткував популярність на такого плану шкіряні аромати, але ж ми з вами любимо сучасне, тому я вам буду показувати сучасних представників. Ну і один з найпрекрасніших є у бренду Фредерік Маль. Аромат називається Rose and Cure, виконав його Жан-Клод Еліна. І це одне з найпрекрасніших поєднань троянда шкіра. Аромат, який звучить дуже природно, натурально, якраз так хлистко, холодно, нордично і настільки красиво передає шкіряний акорд, що я вас закликаю познайомитися. Якщо він навіть вас вразить неприємно, ви просто маєте знати, як цей аромат пахне і що таке існує. І, звичайно, уже більш м'яка, тонка, витончена галантерейна шкіра, але також ізобутилхінолінова в ароматі French Leather від бренду Memo. В ньому велике дозування мускусу, що робить його ще більш таким витонченим і ще більш прозорим, але шкіряний акорд в ньому так само гарно читається. Без Тома Форда нам, звичайно, не обійтись, і його Tuscan Leather, тосканська шкіра та Ombre Leather полонили давно серця всіх парфзахоплених, і це також яскраві представники ізобутилхінолінової шкіри. Ну і наш парфумерний Сальвадор Далі Алесандро Гуалтьєрі взагалі звів ізобутилхінолінову шкіру в абсолют в своїх ароматах Nudiflorum для бренду Nasomatto і Cuoium для бренду Orto Parisi. Якщо ви хочете відчути шкіру таку, щоб на все життя запам'яталась, то вам прямо туди, особливо Cuoium. Ну і на цих прекрасних <laughs> ізобутилхінолінових шкірах ми з вами завершуємо розбирати сімейство шкіряне і переходимо до не менш прекрасного сімейства шипрових ароматів. Якщо сказати дуже коротко про шипрові аромати, то класичний шипровий аромат містить дубовий мох. Звучать такі аромати дуже свіжо, чисто і неймовірно пронизливо. Вони нагадують запахи лісу, мохів, трав, терпкої зелені, можливо, навіть соснових гілок, і звучать дуже-дуже природньо. Шипровий аромат, коли ви його вдихаєте, він тверезить, він ніби пробуджує. В ньому такий є напір, який заставляє випрямити спину, зібратися, прийти до тями. І у шипрів дуже сильний характер. Ви відчуваєте завжди в такому ароматі стійкий каркас.
Ніби вся композиція тримається на такому міцному скелеті. Насправді шипрові аромати з'явилися ще в середині 19 століття, але в окреме шипрове сімейство їх виділили після 1917 року, коли Франсуа Коті створив свій аромат під назвою Шипр де Коті, в складі якого був дубовий мох. Дубовий мох ріс і росте на острові Кріт, від чого всі аромати і все сімейство отримало свою назву. Але ми з вами, звісно, переходимо до сучасності, і сьогодні до шипрового сімейства, окрім ароматів, які містять дубовий мох, почали також додавати аромати, які містять бергамот, Patchouli, ладан, неролі, ветивер, лабданум і навіть шавлію. Тому часто піди розберись, що таке сучасний шипр. Для себе, щоб розуміти, що перед вами шипровий аромат, треба запам'ятати, що найчастіше шипри – це використовується дубовий мох та Patchouli. От про ці аромати ми сьогодні з вами і поговоримо.
І звичайно.
Якщо ви хочете зрозуміти, що таке шипр, то ви ідіть прямо до корнеру з ароматами Sisley, і там вам все стане зрозуміло. Тому що у бренду Sisley найяскравіші шипри, на мій погляд, які тільки сьогодні можна знайти в класичному такому їх виконанні. У мене три аромати, аж три аромати. Перший Eau de Campagne. Це аромат дуже природний, чистий, з яскраво вираженим дубовим мохом і при цьому з яскравими цитрусовими відтінками. Це природа і графські угіддя, як вони є. Дуже раджу знайомитися. Ще кажуть, що тут є нота томатного листа. Хочете дізнатись, спробуйте. Також аромат Eau du Soir. Це шипровий аромат з яскравим дубовим мохом і нотками ялівцю, з класичними нотками гвоздики, дуже холодний, такий претензійний, кажуть, що аромат стерви. Але в мене є ціла історія з цим ароматом, я його вперше почула на чоловікові, колись розкажу. Скільки б часу не проходило, як би я не втомлювалася, ставила його на дальню полицю, проходить деякий час, і я знову повертаюся до цих класичних ароматів, особливо до Eau du Soir. Він з цієї трійки, мабуть, мій найулюбленіший. Ну і розкішний, я кажу, аромат розкоші Soir de Lune, аромат з яскраво вираженою медовістю, поєднанням троянди, коріандру, ну і, звісно, дубовим мохом. Такий розкішний, він такий багатогранний, він такий сильний, що хоч раз в житті я рекомендую вам з ним познайомитися, навіть якщо ви носити і обирати такі аромати не будете. Яскравий шипровий представник є, як не дивно, у бренду Kilian, і це аромат, який називається La Zone Dangereuse. Характеристика перша, яку ви бачите до цього аромату, це фруктовий аромат, трояндовий аромат. Все це так. Тут є і ноти сливи впізнавані, і ноти троянди, але тут є такий в базі акорд дубового моху, акорд, який найкрасивіше розкривається і показує всю свою повну силу в прохолоду, тому я рекомендую спробувати його восени, і ви відчуєте, що таке шипрова душа Les Zones Dangereuses. Дуже популярні останнім часом фруктові шипри. До таких належить, наприклад, Пантера від Cartier. У мене два варіанти є: парфум і парфумована вода. Здається, що такий м'який жіночний квітковий аромат, але аромат, який має кіхтики за рахунок того ж самого дубового моху. Дуже раджу, красивий жіночний, розкішний аромат. А також представник цитрусів, Patchouli і кедру, який звучить справжнім шипром, який іскриться і дзвенить, особливо в холоді. Шипри дуже красиво в прохолодну погоду звучать. Це Chance Eau Fraîche від бренду Chanel. Можливо, ви ніколи не звертали увагу, що цей аромат є шипром. Можливо, ви його завжди сприймали як цитрусовий аромат. Але якщо ви прислухаєтесь, то ви почуєте, що в ньому є така ігристість і шипучість. Шипучість якраз за рахунок Patchouli, який є в базі. Patchouli, до речі, характерний компонент всієї лінійки шансів, але у зеленому шансі, у шансі Eau Fraîche, якраз ця шипровість виражена найяскравіше. Переслухайте, якщо ви ніколи про це не задумувались. Сучасні Patchouli Akigalawood також роблять аромати шипровими. І в мене є Woman in Gold, який найчастіше також називають просто східним трояндовим ванільним ароматом. Але у цієї ванілі також є така відповідна характерна шипучість від Akigalawood, сучасних Patchouli. Тут немає землистості, підвальності, більш такого деревного відтінку, який зазвичай мають Patchouli. Akigalawood якраз і надає такої легкої шипучості Woman in Gold. Це красивий розкішний аромат. Спробуйте. Ну і, звичайно, у Тома Форда є Patchouli, які всім пачулям Patchouli. Patchouli такі, яких я ніде і ніколи більше ні в кого не чула. Patchouli, які самі по собі <laughs> звучать як шипр. Я не знаю, як це робить Том Форд, як це вдається йому, але його аромати дуже часто якраз є такими неповторними і унікальними в своєму роді. Білі Patchouli, white Patchouli від Тома Форда, з часом вони ще стають більш густішими, і навіть з кришки, якщо підняти і послухати на металі аромат, то він прямо такий різкуватий, шипучий, ігристий. Так, він прямо грає. Білі Patchouli, красиві шипрові Patchouli. Тож сьогодні ми розібрали завершальні три сімейства із класичної французької класифікації – східні, шкіряні та шипрові. Сподіваюся, що вам було цікаво, що ви щось нове дізналися і, можливо, внесли якусь ясність для себе про ці парфумерні класифікації, тому що Я вам показувала аромати, які в більшій мірі відповідають певному парфумерному сімейству, але в житті, як то кажуть, всі ось ці сімейства, вони отак переплутані один з одним. І часто ви можете зустріти в описі ароматів, що він і цитрусовий, і фужерний одночасно, і квітковий, і деревний, і квітковий, і східний, і солодкий, і шипровий, і альдегідний, і шипровий одночасно. І все це настільки умовно і настільки розмиті ці кордони сьогодні в ароматах. Ці всі класифікації, вони не настільки важливі при виборі ароматів. Аромат ми, звісно, вибираємо тільки покладаючись на свої власні вподобання. Через подобається, не подобається, це головне. Але, як то кажуть, мат-частина є мат-частина. Маєш знання, маєш впевненість. Сподіваюсь, що якісь знання вам додалися. З вами була Наталія Мушикова. На сьогодні ми завершуємо. Чекайте нових зустрічей. Всіх обіймаю. Па-па!